Доброго дня! Ми зараз розглянемо, як створити власну радіостанцію за 5 хвилин. Для того, щоб отримати власну ліцензію автоматизації, ми маємо зайти на сайт Myriad Cloud. Тут ви маєте змогу отримати 7-денну тріал-версію, що прошу зауважити, на пошту, яку ви зареєструєте для входу в систему, будуть приходити такі вагомі інструкції, покрокові, для того, щоб ви гарно засвоїли цю автоматизацію і вам відкрилася вона повністю. Дуже багато відео, дуже багато навчальної літератури, все в доступі без якихось там обмежень. Хотів би зауважити, що перед початком створення вашого радіоканалу у вас має бути підготовлено мінімум контент, всякі джингли, перебивочки. Також ви маєте сформувати свій концепт, як ви будете мовити, назвати цей контент відповідним чином, розкидати там файлову каталогізацію, зробити для того, щоб було легше його завантажувати в хмару. Ви бачите процес, як ми можемо авторизуватися по пошті, щоб отримати безкоштовну ліцензію тріал-версії на 7 днів з повним функціоналом від Myriad компанії Broadcast Radio. Через процедуру підтвердження, що ви не робот і ви дійсно людина, авторизуєтесь і заходите в систему Myriad Cloud.
Для того, щоб налаштувати, наприклад, додаткові аккаунти, які вам потрібно використовувати, ви заходите в налаштування, User додаєте, щоб побачити, які саме налаштування мають бути для аккаунта, тобто дозволи, ви можете це побачити в Security Groups. Тобто ви віднесете свій аккаунт до відповідної категорії. Так, ми завантажили треки, можемо перейти в мовлення. Натискаємо кнопочку і поїхали. Наголошую на тому, що перед тим, як ви стартуєте свою радіостанцію, у вас має бути якийсь концепт. Якщо у вас виникнуть запитання щодо налаштувань, ми з радістю вам допоможемо. Звертайтеся в компанію Visionhouse, ставте лайки, вподобайки.